Готуючись до входу євреїв в країну Кнаан, Моше відправляє туди дванадцять розвідчиків, щоб перевірити, який найзручніший і найпростіший шлях завоювати її. Після сорока днів розвідки вони повертаються із заявою: ми не зможемо завоювати країну Кнаан. І Всевишній карає їх. У чому вина розвідчиків? Адже їх надслали за інформацією, і вони пішли.
Урок історії розвідників. Розвідники порушили умови свого доручення, надавши особисту інтерпретацію до його результатів. Вони мали повністю вірити в те, що країну завоювати можна, адже Всевишній наказав зробити це. Їхнє ж завдання полягало в тому, щоб з'ясувати, як краще це зробити. З розповіді про розвідників ми дізнаємось важливе правило життя. Наша роль – освітлювати світ, завойовувати землю для святості, поширюючи світло Тори і заповідей. Це завдання поставлено перед нами Всевишнім, тож ми не маємо права ухилятись від нього і сказати, що ми не можемо його виконувати. А ось як саме це зробити, залишено на наш розсуд. Шабат шалом!
Шабат шалом!